Аврора, Хвиля, Маяк, Магніт. Як сьогодні виглядає легендарна будівля, яка об'єднала кілька поколінь? Дивіться у нашому сюжеті.
Друзі, вітаю, на зв'язку Дніпро Оперативний. І наразі ми перебуваємо у колись дуже відомому закладі в нашому місті. Колись тут звучала гучна музика та проходили найепатажніші вечірки.
Початок цього ресторанно-розважального комплексу розпочався у далеких тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Спочатку ресторан «Аврора», у середині п'ятдесятих – ресторан «Хвиля». Ну а з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на цьому місці відбудували новий ресторан «Маяк» – справжній замок на скелі. Шість поверхів, безліч залів, барів, майданчиків та балконів. До початку дев'яностих «Маяк» був найпрестижнішим закладом міста. Ну а потім, після тривалих змін власників та закладів, тут з'явився нічний клуб «Магніт». Щоправда, пропрацював він лише кілька років. На початку двохтисячних будівлю придбали за десять мільйонів доларів, проте згодом знову виставили на продаж. На сьогоднішній день легендарна будівля так і не знайшла нового власника.
Я пропоную подивитися, що ще цікавого тут ми знайшли. Ходімо.
А зараз із вами ми знаходимося на першому поверсі будівлі. Відразу відчувається атмосферність закладу. Здається, що через кілька секунд на сцені з'явиться ведучий та побажає нам вдалого відпочинку. Навколо бачимо високі сходи, полущену фарбу на стінах та залишки декору. У часи роботи ресторану «Маяк» тут працював бар під назвою «Нептун». Його особливістю був тематичний керамічний декор. На жаль, ми не побачили його залишків, проте знайшли чимало цікавих та раритетних предметів. Поки ми підіймаємося на наступний поверх, ви маєте час підписатися на нас у соціальних мережах, аби не пропустити наступні цікаві випуски. На другому та третьому поверхах у часи роботи «Маяка» знаходились слов'янські зали, особливостями яких були присутні у декорі елементи української народної творчості. Наразі ми бачимо тут залишки шпалер, гарно збережені вітражі, елементи творчості, щоправда, вже сучасних митців, ну і, звісно, руїни.
Ну що, друзі, як бачимо, час змінив все, окрім неймовірного шикарного виду із вікна. Правда, наразі це вікно відсутнє, як і гості у цьому залі.
Ну а ми прямуємо далі. Ліфт, на жаль, не працює, тому рухаємося сходами.
Наразі ми знаходимося на четвертому поверсі. Як ви бачите, тут майже нічого не лишилося цілим.
На цьому поверсі колись працював банкетний зал «Надія». Він мав чималу популярність серед відвідувачів, що саме вабило їх сюди – кухня, атмосфера чи шикарні краєвиди за вікном – ми не дізнаємось. А ось побачити руйнівну силу часу можемо просто зараз.
Ну що, пропоную піднятися на наступний поверх. Якщо чесно, не знаю, що там на нас очікує, але спробуємо показати.
Так, тут замкнено. Ходімо далі.
Останній поверх – Дніпропетровський каскад. Саме тут колись лунала найгучніша музика. Ну а сьогодні, як ми бачимо, мешкають безхатьки.
Ну і ще раз нагадуємо, що ми не радимо і не закликаємо відвідувати вас ось такі покинуті, недобудовані споруди. Адже ніколи не відомо, кого ви можете там зустріти. А мешкають зазвичай у таких спорудах не дуже приємні особи.
Всі поверхи пройдено, лишилося переглянути лише у якому стані перебуває дах. Ми вже на місці, що можу сказати, ну, виглядає все досить занедбано. Ну а поки спробуємо подивитися, що є на горищі. У цьому приміщенні дуже темно та наче порожньо, тому повертаємося на дах.
Отже, друзі, саме так наразі виглядає легендарний ресторан «Маяк». Якщо вам було цікаво подивитися, ставте лайк та підписуйтесь.